Значит, в качестве информирования по поводу резонансного события, состоявшегося 2 января 2018 года, вот, то есть ДТП с участием Хандогой, которое прикрыли работники милиции, полиции Новосилковского района. Вот, до определенного времени покрывала и прокуратура районная. Значит, хочу сообщить, что наконец-то ведомости внесены в ЕРДР по решению Жовтневого суда областной прокуратурой. Вот, значит, открыты уголовное производство, соответственно, по части 1 статьи 206 Криминального кодекса Украины, значит, в отношении Хандога, и отдельно криминальное производство в отношении работников полиции по 358, 364 Криминального кодекса, это за служебный подлог, подделку документов и злоупотребление служебным положением. Ну вот вы видите этот ответ, значит, за подписью Ливочки, первого заместителя областного прокурора, вот, где он указывает, что два производства возбуждено, да, 27 числа. При этом расследование будет вести областная прокуратура, и процессуальное руководство будет также осуществлять областная прокуратура. Ну, хочу сразу сказать, что с самого начала начались какие-то странности в работе прокуратуры как областной, так и районной. Вот. А именно то, что решение из Жовтневого суда, вот, в прокуратуру Донецкой области шло почти целый месяц. То есть было 2 числа вынесено решение, как вы помните, а 27 только числа оно поступило в областную прокуратуру и сразу же внесли в ЕРДР. Хотя там, значит, буквально идти 2 минуты с Жовтневого суда, там 130 метров, буквально 2 минуты идти с Жовтневого суда в эту областную прокуратуру. Вот. Кроме того, значит, чудеса начались и в Новосилковском суде. Как вы помните, были открыты производства по жалобам активистов, да? Вот, также по поводу, значит, обжалования действий работников полиции и прокуратуры, которые также не вносили ведомости, необходимые в ЕРДР, не возбуждали уголовное производство. Значит, ну, к чести суда Новосилковского, судья Яненко в основном правильно разрешила эти вопросы объективно, вот, ну, скажем так, несмотря на то, что там немножко были нарушены сроки. А так, Претензий нету. Но районная прокуратура в лице представителя Машкина вела себя довольно-таки странно. Вот. Это при том, что была уже позиция высказана прокурора, представителя прокуратуры Донецкой области в Жовтневом суде о том, что необходимо эти ведомости, так сказать, вносить в ЕРДР и эти данные, так сказать, по поводу ДТП рассматривать следственным путем. Вот. Ну, то есть прокурор Машкин путал закон обращения граждан, вот, и криминально-процессуальный кодекс, вот, ну и другие вещи, которые вы, в принципе, сейчас сами увидите и можете сравнить действия, значит, прокуратуры Донецкой области в суде и действия районной прокуратуры. Кроме того, я скажу, что эта проблема, значит, она существует не только у нас в районе. Вот, зачастую и прокуратура, и полиция по всей Украине, значит, ссылаясь на закон об обращении граждан, не вносят ведомости в ЕРДР, что является предметом обжалования в судах. Суды в основном удовлетворяют эти все жалобы. То есть в соответствии с статьей 14 Криминально-процессуального кодекса достаточно только, чтобы данные в заявлении содержали, так сказать, признаки какого-то преступления. Ну, то есть ваши права нарушены, и вы считаете, что, значит, должно это рассматриваться в уголовном производстве. И, значит, обязаны и полиция, и прокуратура, и другие органы, которые уполномочены на это, вносить ведомости в ЕРДР. Однако это, так сказать, с целью, значит, я не знаю, с целью сокрытия преступления, с целью того, чтобы у них отчетности там у них сходились и так далее, зачастую они не вносят. Вот, и, так сказать, люди просто-напросто лишаются возможности защитить свои интересы в уголовном производстве. Ну, а сейчас вы посмотрите сами, <clears throat> как проходили заседания в Новоселковском суде, и сравните с, так сказать, заседанием, которое было в Жовтневом.
Кодексу України. Слідчий суддя з'ясовує у заявників, чи підтримують вони доводи, висловлені у скарзі. Ну, давайте почнемо з заявник Потуга.
Та заявник Потуга, шановний суд, підтримує у повному обсязі. Хочу ще.
Давайте поки що з'ясуємо позиції.
Да. У повному обсязі, так.
Заявник Лучишин.
Підтримую повністю то, що ми подали.
Представник прокуратури.
Шановний суд, ознайомившись зі скаргою, я вважаю, що ця інформація дійсно має необхідність реєстрації в єдиному реєстрі досудових розслідувань та перевірки зазначених в неї фактів слідчим шляхом.
Отлично.
Отлично.
Ну.
Так и должно быть.
Эта позиция уважаемая для прокурора.
Это была позиция прокурора областной прокуратуры на заседании в Жовтневом суде районном города Мариуполя. А сейчас посмотрите позицию прокурора Красноармейской местной прокуратуры Машкина Сергея Васильевича в районном суде Великоновосилковском при рассмотрении подобного дела.
Ми з вами розглядаємо скаргу про що?
Ми з вами розглядаємо скаргу про невнесення працівниками правоохоронного органу до єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей про приховування злочину, а саме факту ДТП, де були нанесені середньої тяжкості тілесні ушкодження, а також зловживання службовим становищем працівників правоохоронних органів та медичного закладу.
Я розумію. Ви зверталися з такою заявою до правоохоронних органів, наскільки мені зрозуміло, так?
Так.
За вашою заявою проводилася якась певна перевірка, так?
Так. Так.
Але відомості не були внесені.
Досі не було внесено.
Інформація у вас якась про внесення чи не внесення відомостей у вас є?
Поки немає, шановний суд, і в перерві, коли ви видалилися, мені доповів працівник правоохоронного органу, що досі йому також невідомо, чи внесено, чи не внесено ці відомості. Тобто у мене є всі підстави вважати, що поки вони ще не внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Саме цим правоохоронним органом, як скаргу на дії якого ми зараз розглядаємо.
Думка прокурора відносно заявленої скарги.
Шановний суд, заперечую в повному обсязі. За заявою скаржника від 4 січня Великоновосілківським відділенням поліції проведено відповідну перевірку. Досліджено також в судовому засіданні, надавалось на дослідження заявнику відповідні матеріали. Відповідь на його заяву, тобто вказане звернення розглянуто в порядку закону України про звернення громадян, підстави для внесення за результатом розгляду його заяви відділом поліції відсутні для того, щоб внести відомості до ЄРДР. Щодо інших доводів тільки.
Слідчий щось нам пояснить?
Шановний суд, я повністю згоден з твердженнями прокурора. У мене все, ваша честь.
Зрозуміло. Ще якісь заяви, клопотання від учасників засідання є?
Шановний суд, дозвольте задати запитання прокурору та слідчому.
Так, будь ласка.
Шановний прокурор, скажіть, будь ласка, в вашій промові я чув, що ви сказали, що звернення моє розглядалося на підставі закону про звернення громадян. Ви можете назвати норму закону, яка регламентує порядок розгляду, норму закону про звернення громадян? Статтю.
В якому сенсі?
Ну, в якому? В тому, що ви тільки що доповідали слідчому судді, що розглядалася моя скарга в порядку звернення про звернення.
Ви тільки що ознайомилися з матеріалами, можете відкрити, вам надано відповідь, там написано повністю.
Ні, ви поясніть суду, мені.
Так ви у мене питаєте.
Суду. Суд мені дозволив вам задати питання для суду.
Я тільки що пояснився, що.
Ваша честь, що слідчий нам пояснить по цьому питанню? На якій підставі про звернення громадян розглядалася справа про кримінальне правопорушення? Ви можете зазначити суду чи ні?
Ні.
Чи відомо вам, шановний прокурор і слідчий, що закон стаття 12 закону про звернення громадян чітко регламентує, що не поширюється на порядок розгляду заяв і скарг громадян, встановлений Кримінальним процесуальним кодексом? На якій підставі тоді ви все це робили? Чому приміняється закон про звернення громадян до кримінальних правовідносин? Можете пояснити чи ні?
Звісно.
Звісно, поясніть, будь ласка, суду.
В разі надходження заяви відповідно від кожного громадянина або до правоохоронних органів, в тому числі до органів поліції, відповідно проводиться первинна збір матеріалів за заявою будь-якого громадянина, якщо він зателефонував на 102. Після цього вже вирішується питання про розгляд цього звернення в тому чи іншому, в рамках того чи іншого законодавства, в тому числі або закону України про звернення громадян, і відповідь повинна була надати після цього на протязі 15 днів після проведення перевірки. Якщо перевірка повинна бути проведена з опитуванням осіб, вона може бути продовжена відповідно до цього закону до 30 діб. І після цього надається громадянину, який заявив до відповідного органу державної влади, в тому числі до органу поліції, надається відповідь про те, що його звернення розглянуто саме в порядку закону України про звернення громадян. Якщо під час проведення першочергових перевірочних дій за заявою громадянина будуть встановлені ознаки того чи іншого кримінального правопорушення, відповідно це робиться на протязі 24 годин, і після цього приймається рішення в разі наявності таких ознак кримінального правопорушення про внесення відповідних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. При проведенні за вашою заявою органом поліції перевірки ваших доводів було встановлено про відсутність будь-яких даних, які б свідчили на наявність будь-якого складу кримінального правопорушення. У зв'язку із чим ваша заява і була розглянута в порядку закону України про звернення громадян та вам була надана відповідна відповідь в порядку цього закону.
Скажіть, будь ласка, оскільки я зазначав про порушення значить, кримінального закону, статті вказував і так далі. Чому ви розглядали її в порядку про звернення громадян, а не в порядку, передбаченому кримінальним процесуальним статтю 214? Чому розглядали?
Оскільки було проведено перевірочні певні дії, які свідчили, Про те, що вказану заяву необхідно розглядати
Які перевірочні На якій підставі були проведені перевірочні слідчі дії?
на підставі вашого виклику, вашої заяви.
Ні, на закон, на якій підставі закону?
Ну, закон України.
Які підстави? Який закон України?
Ну, ви зателефонували на 102, виїхала слідча оперативна група.
Ну, це про що я зателефонував?
Про кримінальне правопорушення.
Я зателефонував якусь... Так, от правильно ви сказали. Чому ви не розглядали в порядку статті 214?
Тому що не було встановлено достатніх підстав вважати, що ваша заява містить дані, будь-які дані про вчинення кримінального правопорушення.
Яких підстав? Яких підстав? Яких підстав? Я не зроблю. Ви допускаєте, що в порядку 214 можливо проводити ще перевірку якусь моєї заяви?
До початку внесення відомостей до ЄРДР за розглядами відповідної заяви, яка нам.
А чи вам відома стаття 3 статті 214, де здійснено досудове розслідування до внесення відомостей до реєстру?
Так досудове розслідування не здійснюється, здійснюється перевірка доводів, викладених у вашій заяві.
Не допускається.
Не плутайте.
Не допускається люба перевірка, шановний прокурор.
Так, допускається.
Чому ви порушуєте закон?
Допускається.
На якій підставі?
На підставі закону України про звернення громадян.
Чому ви розглядаєте? Ви самі сказали, що моє заявлення було про кримінальне правопорушення.
Після отримання повідомлення про злочин на підставі статті теж 214 там вказано, що на протязі однієї доби про вчинення надходження заяви про вчинення кримінального правопорушення слідчий або прокурор зобов'язаний внести відомості в ЄРДР. Однак, якщо на протязі цієї доби не буде встановлено достатніх даних для того, що ваша заява містить ознаки будь-якого складу кримінального правопорушення, вказана заява розглядається за правилами закону України про звернення громадян.
Тобто для вас стаття 3, вернее, пункт 3 статті 214 не являється законом, да?
Являється, я вам сказав.
Так являється. А чому ви тоді допускаєте проведення слідства до внесення до ЄРДР?
Ви плутаєте.
Що я путаю?
Плутаєте. Я вам тільки що пояснив.
Тоді у мене запитання до слідчого. Вами проводилась перевірка на досудовому, до внесення до ЄРДР? Вона ще зараз же не внесена відомості ще. Проводили?
Проводилась.
На які підстави проводили і хто вам поручав цю проводити перевірку?
Начальник органу.
Бичин?
Так.
Бичин доручав вам, так? А на якій підставі ви проводили перевірку?
На підставі закону України про звернення громадян.
Про звернення громадян, так? А ви ж бачили в заяві, що було про кримінальне правопорушення на заяві? Прокурор підтвердив це.
Бачили.
Ну а чому ви путаєте закон про звернення громадян і Кримінально-процесуальний кодекс норми?
Тому що проведеною перевіркою не було встановлено достатніх фактів.
Ви опитували представників медичного закладу?
Опитували.
Опитували, да? Представників скорої помощі?
Опитували.
На якій підставі?
На підставі закону України про звернення громадян.
А ви розумієте, що це зловживання вашим службовим становищем в інтересах третіх осіб? Я вважаю, що таким образом ви зловживали службовим становищем в інтересах прокурора Хандогої.
Ви мене звинувачуєте зараз? Ви мене зараз в чомусь звинувачуєте?
Ви пройшлися по всім лікарям, допитали, виявили якусь інформацію, що вони можуть підтвердити, а що ні.
Не треба мене звинувачувати в чомусь.
І потім відмовили в реєстрації. І будете нести за це відповідальність. Ви конкретно. У мене все.
Бирюшова. На каком основании еще до РДР он опрашивал работников медицины, то есть врачей и плюс еще скорую помощь. И меня очень тревожит то, что тупо, нагло, значит, преступление криминального характера, факт криминального характера прокуратура пытается поставить в рамки 12 статьи как обращение граждан. Мне тоже это непонятно, на какой основе, когда этот ДТП имеет стопроцентный факт, есть уже свидетели, провели расследование, мы провели расследование, начиная от нуля и заканчивая уже судом и так далее. Есть показания уже материальные людей, есть подтверждение тех военных, которые привезли, держали, как Хандогу несли на носилках, как это паспорта у них в руках были и так далее, и так далее. Они все равно, прокуратура продолжает цинично врать. И я считаю, что если бы я был на вашем месте, я бы в обязательном порядке ухвалой бы направил в ихнюю инспекцию по рассмотрению ихних действий. Это факт данного ДТП носит криминальный характер. И он прекрасно понимает, Машкин, что должны рассматривать по 214 статье, а не по 12. Это цинично врут нам в глаза. Это уже в них в систему вошло. Милиция, сколько людей обращается, милиция подводит под 12 статью обращения граждан криминального характера. И вы, я думаю, с этим сталкиваетесь, что они здесь творят. Эти им хату им надо ломать. 21 век. Это не их вотчина. Что прокурор как себя ведет в районе, ведет разгульный образ жизни. Она может выпить, она может разбить машину служебную в нетрезвом состоянии. И круговая порука. То есть четко просматривается коррупционная составляющая. Полиция, прокуратура, ЦРБ. Все те, которые были причастны к этому, Шипота, Бирюшов, кто им давал указания и так далее, и так далее. Машкин прокурор, который занял позицию беззакония, они должны ответить по закону перед этим.
Ну, почему Машкин защищает прокурора Хандогу, тут понятно. Он находится у него в подчинении и обязан был по закону взять самоотвод. Почему защищает с таким пристрастием, как близкого человека? Это, конечно, вопрос риторический. В любом случае, об этом он расскажет квалификационно-дисциплинарной комиссии прокуроров при Генеральной прокуратуре, дисциплинарную жалобу, куда нами было направлено 3 дня назад, за ненадлежащее выполнение должностных полномочий. Вот, тем более, что нам известно достоверно о том, что про это ДТП он знал заведомо. То есть у Машкина все проблемы, как говорят юмористы, еще спереди.
А вот у прокурора Хандогой, можно сказать, уже все позади. Благодаря своей преступной самонадеянности и безнаказанности она наколядовала еще как минимум на две статьи Уголовного кодекса. Это 289 и 364. Незаконное завладение путем злоупотребления служебным положением автомобиля. Заявление о преступлении, которое мы направили на днях в областную прокуратуру, поскольку у нас есть все обоснованные подозрения, что рекламируемое на протяжении полтора месяца ее авто не принадлежало органу прокуратуры. А прокурорский до сих пор ремонтируется. Об этом свидетельствует ряд доказательств, в том числе и сравнительное фото двух разных авто под одними и теми же прокурорскими номерами. Ну вот вы видите два фото. С правой стороны это фото прокурорской машины, сделанное летом, а слева сделанное зимой числа где-то 14-15 января. То есть вы видите, что бампер немножко различается. Поэтому поклонникам прокурора Хандогой, а также тем, чьи действия незаконные она крышует в Великоновосилковском районе, если вы хотите застать ее в должности прокурора, советую посетить прокуратуру до праздников, так как после праздников вы это можете не застать.